Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Як гартується «Лють»? Бійці одного з підрозділів гвардії наступу проходять посилену вогневу, тактичну та медичну підготовку. За виправдовування російської агресії та розпалювання міжконфесійної ворожнечі судитимуть митрополита У П Ц М П Феодосія. У Городищенській лікарні з'явились новенькі апарати Ш В Л. Все завдяки волонтерам з Італії. Минуле поряд: у черкаському Сосновому бору можна доторкнутися до об'єктів доби палеоліту. Харківщина після звільнення від військ Російської Федерації потроху повертається до мирного життя, однак однією з проблем залишається розмінування, зачистка території від пасток, що розставив ворог. Вже майже три тижні співробітники відділу вибухотехнічної служби Г У Н П в Черкаській області працюють безперервно зранку й до темна, виявляють та знешкоджують вибухонебезпечні предмети на звільнених від окупації територіях. На Черкащині бійці одного з підрозділів «Лють» проходять вогневу, тактичну та медичну підготовку, інтенсив із професійними інструкторами, далі бойове злагодження. Це все в межах планової доукомплектації бригад гвардії наступу та формування резервів.
Що тяжко пораненого прикривай!
Нарешті в державі ми маємо ці дев'ять наших бригад, бригад гвардії наступу. Ми дивимося і спостерігаємо, як навчання такі проводяться взагалі по всій Черкащині. І сьогодні ми бачимо підрозділ «Лють», саме початковий рівень підготовки осіб, які до цього ніде не займалися.
У гвардію наступу, бо вважаю, що нашу країну треба захищати. Чим більше підготовлених, добре навчених людей, які вміють правильно розуміти, як правильно наступати, як правильно захищати Україну, то це буде ліпше. Навчають нас дуже добре, дають максимум е- програму.
Ні. Перевірили дихання, перевірили кровообіг, перевірили дихальні шляхи.
Ну, я вважаю, що цим людям, які на нас напали, їм тут не місце. Якщо земля українська, то вона повинна залишатися українською. А росіяни хай собі там на своїх землях руководять.
Сьогодні ми побачили, як організовано і здійснюється саме відпрацювання оцих напрямів, про які ми сказали. Ми подивилися на як діють при саме штурмових діях при захопленні приміщення, при вході в приміщення, при відпрацюванні евакуації поранених, при наданні першої допомоги.
Бачимо, що завзяття хлопців не спало. Сьогодні бачимо, як підготовлені інструктори, як вони чітко діють. І можемо сказати, що процес підготовки йде в плановому режимі. Сьогодні проводиться ще до укомплектування зазначених бригад, проводиться формування резервів для зазначених бригад. І думаємо, думаємо, що ми будемо в готовності яка посилювати дійсно наші Збройні сили для того, щоб досягнути значного успіху, а саме перемоги нашої держави.
За матеріалами С Б У перед судом постане клірик У П Ц М П, керівник Черкаської єпархії Феодосій. Слідчими органів держбезпеки зібрано вичерпну доказову базу. Митрополиту інкримінують виправдовування російської агресії та розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Нагадаємо, що саме за вказівки керівника єпархії з дві тисячі двадцятого року було модернізовано відомчий сайт. Його створили за шаблоном Р П Ц з використанням російського програмного забезпечення. Здійснюючи постійне адміністрування через підпорядкованого представника єпархії, митрополит наповнював сторінки деструктивним контентом з прокремлівських інтернет-ресурсів, де відкрито виправдовують збройну агресію Росії та воєнні злочини російських військових. Сайт мав відкритий доступ для користувачів, а також можливість переходити за посиланнями на пропагандистські сторінки Р П Ц.
Також митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки з початку цього року повідомили митрополиту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, тобто за частиною один статті сто шістдесят один та частиною два і три статті чотириста тридцять шість прим. два. Наразі до суду вже скеровано обвинувальний акт.
Понад шістдесят галузевих питань розглянули депутати під час сесії Черкаської міської ради. Серед них про якнайшвидшу заборону Московської церкви та виділення коштів для волонтерів. Подробиці в сюжеті.
Депутати Черкаської міської ради звернулися до голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з проханням пришвидшити розгляд законопроєкту щодо заборони діяльності церков Московського патріархату. З відповідною пропозицією виступив депутат Василь Мусієнко.
Про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, що дасть можливість збудувати, по суті, нову політику держави щодо релігійних організацій.
Свою думку з цього приводу висловив і депутат Араїк Мкртчян.
Люди, которые топтают украинскую землю, кушают украинский хлеб и поддерживают российскую агрессию, их надо Или сажать навечно, или отсюда хай вещи берут, идут в Россию, и оттуда что хотят, хай гавкают. И мы сейчас думаем, делать это или нет. Да пошли они, три матери, умирают наши дети, сыновья, отцы и деды, и матери. И мы сейчас должны думать, их и делать, и нет. Да и землю забрать под него, это наша воля. Их отсюда выселить и с концами.
Це звернення підтримав тридцять один депутат. Інна Бандура своєю чергою попросила виділити кошти на волонтерів. Йдеться про п'ятсот тисяч гривень.
Це пілотний проект, тому там тільки п'ятсот тисяч. Да? Ми от спробуємо, як це буде. Зараз навіть інші області, у нас нещодавно був саміт волонтерів, вони дивляться на нас, бо ми піонери в цьому, на цьому шляху. І якщо програма буде вдала, а вона буде вдала, бо буде чіткий, ну, по умовам через є конкурс, там неважливо якихось допустити спекуляцій.
Однак проєкт розкритикували і рішуче відкинули депутати низки фракцій.
Получится так, что программу сделают одни, получат одни, а другие нет. Волонтерство – это свое право, свои действия. И сам решаешь, что робить. Если вы волонтер и денег нету, нечего заниматься.
Натомість Інна Бандура обурилась такими словами.
Як це так? Немає грошей, то не волонтер. Давайте це розкажемо Одіссею, який е, купив... Почек... Я вас не перебивала. Людина купила бус, людина збирає гуманітарку, да, своїм ресурсом. Вона, ризикуючи життям, їде, а ми, як місцева влада, не можемо їй виділити там копійки на бензин. І ми їй, більше того, ви ще кажете, що немає коштів, не займайся. Зараз такий час, коли кожен, кожен тримає свій фронт. Черкаси справді волонтерське місто, навіть бабушка, яка там, да, не може долучитись фінансово, вона плете носки. Ну ви образили зараз всіх. Як це так? Не маєш коштів, то ти не волонтер. Волонтер – це дійсно, це за покликанням душі.
Підтримали пропозицію Сергія Прядки щодо створення реабілітаційного центру для військових.
Хочу наголосити, що в нашому місті створення реабілітаційного відділення саме на часі. Останній рік це питання для нас, як для депутатів міської ради, є ключовим. Всі розуміють, що хлопці, які втратили, ну і дівчата, які втратили руки, ноги, перебувають у важкому психологічному стані і заслуговують на те, щоб проходити реабілітацію і лікування в комфортних умовах.
Крім того, Любов Майборода повідомила про рішення тимчасової комісії Черкаської міської ради щодо вирубки лісів на вулиці Лісова Просіка. Зі слів депутатки, вона була несанкціонованою. Тож запропонувала розірвати договір з орендарем П П «Дніпробудцентр». У разі його небажання розірвати договір за згодою сторін, звернутися до суду. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Завдяки волонтерській асоціації, що діє в італійському місті Верона, кілька нових апаратів штучної вентиляції легень з'явились у Городищенській лікарні. Всі подробиці знають наші кореспонденти.
Не секрет, що апарат штучної вентиляції легенів чи не єдиний порятунок для тяжкохворих з утрудненим диханням. Так само не є таємницею, що частина наших медичних закладів не оснащені в достатній кількості таким вкрай необхідним медичним обладнанням. Городищенська лікарня донедавна була теж у цьому переліку. Старі апарати Ш В Л вже фактично відпрацювали свій ресурс. Коштів на придбання нових у зв'язку з ситуацією в країні не передбачалось. На допомогу прийшли благодійники з асоціації «Мальви Україна», які і забезпечили лікарню кількома вкрай потрібними апаратами.
Така допомога нам забезпечує полегшення хворих, які перебувають в край важкому стані, полегшує нашу роботу і саме головне, допомагає пацієнтам вижити в критичних ситуаціях, допомагає їм дихати, допомагає їм боротися, боротися із захворюванням. Ми дуже вдячні італійській гуманітарній організації «Мальви України» за те, що вони ввійшли в наше положення і оперативно допомогли нам із такою сучасною дихальною апаратурою.
Волонтерська асоціація «Мальви Україна» базується в місті Верона, що в Італії. Вона об'єднує українців з дві тисячі дев'ятого року. Проте після початку повномасштабного вторгнення сфера діяльності членів асоціації суттєво змінилась. Апарати Ш В Л, а їх, до речі, доставлено в Україну вже сто шістдесят п'ять, лише частина великого благодійного проекту.
Найперше йдуть апарати в ті лікувальні заклади, які мають гостру потребу в них, там, де вже, наприклад, виходить термін дії апарата, де там ще, може, з радянських часів якісь апарати залишилися або несправні, от, або е, ті е, лікувальні заклади, які приймають багато наших захисників. От, або е, там, де відкриваються нові е, ліжкомісця в реанімаціях. Тобто ось таким чином. І Черкаська область потрапила в цей список.
Варто зауважити, що саме завдяки зусиллям і рекомендації пані Наталі, яка є нашою землячкою, апарати Ш В Л потрапили в Городищенське медичне об'єднання. Знаючи потреби лікарні, вона запропонувала надати їх саме в Городищенську лікарню.
Це був випадковий дзвонок для мене, несподіваний, коли зателефонували і запропонували допомогу. Це було вечірній час, переговоривши з представниками цього фонду, Вирішили питання про співпрацю, і це майже за тиждень це обладнання було у нас вже на місці.
До речі, в Асоціації «Мальви Україна» працює ще кілька наших земляків, вихідців з Черкащини. Наприклад, Сергій Сімак працює у Вероні, а Олександр Сімак координує діяльність доставки вантажів тут, у нас, в Україні.
Зі Львова, де є штаб наш, доправляємо автівки, гуманітарну допомогу в місця, де вони найбільш необхідні, де вони життєво важливі. Також ввозимо багато гуманітарної допомоги на передову до хлопців. Спільними зусиллями ми можемо подолати ворога і приблизити нашу перемогу над окупантами, які прийшли не, не запрошені на нашу землю. Слава Україні!
Окрім апаратів Ш В Л, на благодійному рахунку асоціації шістдесят карет швидкої допомоги, доставлених в Україну, сто сім одиниць іншої автотехніки, триста п'ятдесят палет з ліками та багато іншого. Робота триває. На перемогу працюємо всі.
Ми ні на мить не зупиняємося на нашому волонтерському фронті. Ми щиро віримо в З С У, в наших людей і в те, що Бог все-таки задумав перемогу для України.
вісімнадцятого травня був день вишиванки. Долучитись до святкування вирішили в одному з черкаських коледжів. З такої нагоди влаштували флешмоб, аби показати, що українці – гордий, вільний та незламний народ.
Із державного гімну України, який набув особливого сенсу за дев'ять років російсько-української війни, почали відзначення Дня вишиванки у Черкаському політехнічному фаховому коледжі.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Опісля студенти другого курсу зі своєю викладачкою відпустили в небо синьо-жовті кульки, що символізують волелюбність українців. Флешмоб єднання приурочили до Дня вишиванки, який викладачка Тетяна Соломаха називає Днем українського родоводу.
На жаль, Україна переживає зараз складні часи. І, звичайно, хочеться саме нашим флешмобом об'єднати всіх українців, показати, що ми сила, що ми міць. Хочеться, звичайно, показати те, що молоде покоління здатне захищати свою батьківщину.
Денис долучився до заходу, аби бути разом з однокурсниками та підтримати українців.
Ну, особисто для мене цей флешмоб передає єдність українського народу.
Долучитися цікава справа, як на мене. У такий важкий час необхідно виражати підтримку і показувати, що понад усе народ єдин і він пам'ятає свої праздники.
Вишиванка – особливий оберіг для кожного з нас, переконаний Нікіта, ще один учасник флешмобу.
Це показує, як ми відносимось до традицій. Це є нашим символ, етнічним символом. Вишиванка — це, ну, для мене чисто, вона як оберег, вона має свої особливості, свої, своє значення для українців.
Сорочку, в якій сьогодні хлопець, вишила його мати за рік. Каже, в ній навіть відчуття інші.
Порівняно з тими, що просто роблять на заводі, то, ну, є різниця. Вона продувається легко, тепло.
Зараз українці більше задумались над збереженням та примноженням своєї культури, каже Анна. Для неї вишита сорочка – символ величі нації.
Раніше я не так розуміла, як українська культура і взагалі одяг, музика, мистецтво важлива для нашого народу. І думаю, як після двадцять четвертого лютого, думаю, всі зрозуміли, як це потрібно для нас, щоб повертати українську культуру в народ. Тому що з русифікацією всі забули, почали російську музику слухати, новини. Зараз, думаю, це всіх дух якби піднімає, це підтримування українського.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Черкасах із робочою поїздкою побував президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт. Міський голова Анатолій Бондаренко разом з урядовцем оглянули умови в палаці спорту «Будівельник».
Міністр відвідав тренування відділень дзюдо і боксу комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Вікторія». Встигли і на змагання з баскетболу. Навіть в умовах війни важливо підтримувати та розвивати спортивну діяльність, зауважив Вадим Гутцайт. Урядовець розповів про враження від побаченого.
Приємно вражений те, що під час війни, війни зберегли спорт в Черкаській області, в місті Черкасах. І це приклад для всіх нас, що спорт повинен розвиватись, і нам потрібно під час війни зберегти наших дітей, які займаються спортом, тому що ми розуміємо, що Олімпійські ігри в двадцять восьмому році, в тридцять другому році вони будуть проходити. І нам дуже важливо, щоб всі ці діти були на наступних Олімпійських іграх як наші спортсмени від України і перемагали.
Марії дванадцять років. Протягом чотирьох спортсменка займається дзюдо. Надихнули на цей вид спорту відео в інтернеті. Тоді дівчина вирішила спробувати себе саме у цьому бойовому мистецтві.
Тренування, ну, по три години. Мені подобається займатися дзюдо. Кидки подобаються.
По-різному. Більш всього, що з хлопцями.
Міський голова Анатолій Бондаренко зауважив, що з міського бюджету постійно виділяють кошти на розбудову спортивної інфраструктури Черкас, щоб діти мали змогу, можливість і бажання займатися в комфортних умовах.
Ми вболіваємо за весь спорт у місті Черкаси. Це і додаткові стипендії, і стипендії тренерам. Тому що якраз у цей період війни ми повинні зрозуміти, що ми повинні вкладати у нашу молодь, яка на сьогоднішній день показує гарні результати. І місто і надалі буде підтримувати обдарованих спортсменів, тренерів і розвивати наш спорт.
Наразі у «Будівельнику» є відділення дзюдо та боксу. У них займається сто двадцять п'ять вихованців віком від семи до двадцяти трьох років. У закладі часто проводять змагання із сучасної хореографії, спортивних та бальних танців, гандболу, фехтування та інших, розповідає директорка «Будівельника» Світлана Бондар.
Нам по силу все. Ми все можемо, ми найкращі умови надаємо, тому я пишаюся і дійсно говорю, це не просто такі е, пусті слова, що у нас найкраща спорт не тільки в Черкащині, а й в Україні. Найбільша наша мрія – це щоб дійсно нам зробили системи кондиціювання. І хотілося б, звісно, ще е, новий палац спорту в Черкасах, потужний палац спорту, щоб його побудували і на ту кількість, ну, дві з половиною мінімум людей.
Насамкінець міністр молоді та спорту разом із керівниками міста нагородили подяками НОК України за сприяння олімпійському руху директорку і членів колективу гімназії номер дев'ять.
Зберегли під час війни спорт, і під час війни баскетболісти грають, дзюдоїсти борються, боксери боксують. Тому я вам ще щиро дякую. І я хочу всім побажати нам всім найскорішої перемоги, тренерам результатів, а дітям перемог на змаганнях.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Заклади освіти Сміли взяли участь у першому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Колеги з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
Учасники військово-патріотичної гри подякували Збройним силам України за можливість проводити змагання у такий складний для держави час. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України. чотирнадцять роїв, понад сто учнів, представники усіх закладів освіти міста вишикувалися для проведення змагань на подвір'ї школи номер сім.
Гра «Джура» – це ще один крок до великої перемоги. Дорогі діти, ви майбутні захисники. Сьогодні на полях України точиться велика жорстока боротьба за нашу незалежну землю.
Орки згинуть від нас. І ви також свого часу станете на її захист. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я, наснаги, дорослим, які вас виховують, які підтримують, вашим родинам я також бажаю перемоги. Хай сьогодні переможе найсильніший.
Всі ви молоді, активні, творчі, талановиті. І ви творите майбутнє нашої держави. Саме від вас буде залежати, яке ж це буде майбутнє. Слава Україні!
Змагання проходили у двох вікових категоріях. Старша – це школярі віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років, середня – від одинадцяти до чотирнадцяти років. Конкурсна програма складалася із трьох випробувань, а саме огляд строю та пісні «Впоряд», інтелектуальна гра «Вікторина Відун» та третій конкурс «Рятівник». Відповідно до цього було створено три локації для змагань. У конкурсі «Впоряд» учасники роїв показали злагодженість та синхронність рою, якість виконання команд із маршовою патріотичною піснею. Усі строєві прийоми виконали відповідно до строєвого статуту Збройних сил України. В інтелектуальній грі «Вікторині Відун» команди рої показали свої знання та ерудицію з історії українського війська, українських військових формувань різних епох та сучасних Збройних сил України. У конкурсі «Рятівник» учні продемонстрували свої знання із надання першої долікарської допомоги. Переможці визначалися у кожному конкурсі, а також за підсумками усіх етапів гри. Джури гідно представили свої навчальні заклади. За підсумками усіх етапів гри місця розподілилися таким чином. У середній віковій групі перше місце здобув рій «Смілянські козаки» зі школи номер одинадцять, друге місце – рій «Греки», школа номер тринадцять, третє місце – рій «Нащадки козаків», школа номер шість. У старшій віковій групі перше місце посів рій «Гайдамаки» школи номер сім, друге місце – рій «Булава» зі школи номер дванадцять, третє місце – рій «Славні козаки» зі школи номер три колегіуму. Джури з честю, наполегливістю та завзятістю пройшли усі конкурсні випробування.
Найкраща нагорода – це те, що ви змогли перебороти свої страхи сьогодні. Це те, що ви зробили ще один крок вперед в своєму розвитку. Тобто ви кожен отримали вже нагороду. Нагороду також отримують ваші виховники, ваші наставники, тому що вони вклали в вас всю свою душу, всю свою мудрість. І, звичайно, все це з вірою в перемогу.
Для всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» нинішній рік можна вважати ювілейним. Із часу її заснування виповнюється двадцять років. У довоєнний час гра була більш масштабною, тривала кілька днів поспіль. Цього року, зважаючи на ситуацію в країні, обмежилися одним днем. Та попри це захід залишив якнайкращі враження. З вірою в мирне майбутнє крокуємо вперед до перемоги.
Захищати, оберігати – це означає любити, дарувати радість тобою Це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для когось ти люба й кохана, для мене рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала.
Із потеплінням усе більше людей приходять до парку. Проте, гуляючи сосновим бором у Черкасах, чи задумувались ви про те, що за тварини зустрічають вас на алеї струмків та які секрети приховує трипільська альтанка? У цьому сюжеті дізнаємось, куди принагідно варто навідатись.
Сосновий бір уже не перший рік приваблює не лише містян, а й гостей міста. Неподалік озера Русалки височіє трипільська альтанка, створена у шістнадцятому році в межах фестивалю майстрів «Дивосвіт, камінь, дерево та метал». Один з авторів Роман Турецький каже, вона стала чи не першим об'єктом, який митці створили гуртом.
Коли це фестиваль, взагалі в скульптурно-, в скульптурному середовищі це симпозіум, то кожна, кожний мастер приїжджає і робить щось своє. І на цьому все і тримається. А тут було, ну, мені як організатору і автору, мені було, ну, дуже нелегко людей переконати, що можна зробити щось ціле.
Це чудове поєднання співпраці авторів та унікального бачення кожного митця, додає скульптор. Оскільки трипільський орнамент видозмінений відповідно до стилю кожного з авторів, пан Роман пропонує і дорослим, і малечі спробувати знайти всі відмінності.
Коли людина починає робити, в нього є орнамент, який робили трипільці, а він робить такий же, але він зовсім, е, ну як, не зовсім, але відрізняється. Бо людина вкладає в мистецтво себе.
Чимало відвідувачів хоча б раз спускалися алеєю струмків до Дніпра. Уздовж неї краєвиди прикрашають реконструйовані струмки зі скульптурами тварин, рештки яких знаходили в Україні.
Була задача, що давайте щось зробимо саме з тими, з тими струмками. А палеонтологія в природі в нас зустрічається саме в таких ярах, де е, тече струмок. Вона розмиває схили і проявлює ті відбитки, які були там сховані шістдесят п'ять мільйонів років тому.
Роботи восьми скульпторів у межах фестивалю «Дивосвіт. Минуле на дотик» передають натуральні розміри істот. До прикладу, голова шерстистого носорога.
Це реальний розмір. Да, отакі здоровенні тварини були. А оце е, голова, е, череп мамонта. Він теж в натуральний розмір, і на ньому є малюнок. Е, це теж артефакт, який був знайдений. І це перше, одне, одне з перших мистецтв, проявлення мистецтва на нашій землі.
Єдина міфічна істота проєкту – змій.
Він має сакральне значення. У трипільців змій дуже часто зустрічається на посуді. Молились вони йому чи не молились, я не знаю. І ще щось саме цікаве, те, що інь-янь у трипільців з'явився на, на декілька тисяч років раніше, ніж у китайців. І є така думка, що це два закручених е, змії.
Минуле на дотик про можливість не лише побачити, а й відчути на дотик нашу історію. Дослідити та знайти щось цікаве для себе може кожен відвідувач. Ласкаво просимо до парку. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.